Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, п'ята сорок дев'ять на студійному годиннику. Ви слухаєте Radio U A Chicago. З вами Дмитро, Вадим та Іван. І ми е, якраз для вас вмикаємо гарну музику. Ось ви чули, якраз Наталка Карпа з кимось співає дуже таку позитивну музику. Ну, тобто такий е, гарна дуетна пісня.
Гарний вайб босими ногами по травичці, так само, як біг босими ногами по травичці Дональд Трамп на інтерв'ю до Маска. Друзі, у них теж свій дует, не гірший дует, ніж Наталки Карпи.
У них теж дует свій.
Насправді,
Цікаво, цікаво, яка у них пісня, не знаю.
а, яка в них пісня, то пісня вісімнадцять плюс, друзі, вона буде вже після нашого етеру. Ну, відбулося, відбулося інтерв'ю, давайте про це поговоримо. Маск, Трамп між собою поговорили, сіли. Які ваші враження?
Знаєш, це вже більше не дует, це якийсь союз певний, тому що якщо е, Трамп говорив в інтерв'ю, якщо він стане президентом, він забере його до себе в Білий дім Тра- е, самого Маска.
Тандем?
Тому, напевно, це вже союз. Е, яке враження? Ну, знаєш, типу, вийшли поговорити двоє людей про якісь там певні несенітниці, але...
Ну, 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 почекай, Вадим, я тут буду з тобою не погоджуватись. Ну, насправді, Маск сам запропонував допомогти Трампу, допомогти, якщо не помиляюся, з підзвітністю державних витрат, створивши комісію з ефективності уряду. Трамп відповів, що він буде не проти, але йому перш потрібно перемогти. Трамп, звісно, що не сумнівається в своїй перемозі, ну, але все ж таки ще потрібно дочекатися того періоду виборів, бо зараз Камала Херріс лідирує по всіх опитуваннях.
Ну і тим більше в... Че, о, боже, в червні, в серпні в Чикаго відбудеться якраз з'їзд Демократичної партії, і там уже офіційно мають Камала Харріс виставити як кандидата в президенти. І я думаю, битва буде просто шалена. Ти хотів щось сказати?
Ні, б- битва буде шалена, так, але ми не можемо знати точно, хто переможе. Може все в, знаєте, в один момент ось так змінитися.
Так?
І хто, хто припускав взагалі, що Байден випаде з ці-, з цієї передвиборчої гонки?
І...
Ну, ніхто.
Ну, то ми припускали трохи, пам'ятаєш, е, такі ідеї.
Ну, ну були, але ну, це не було, знаєш, десь таке вилами по воді, як кажуть, кажуть в народі, ну, не було точної інформації. Тобто все вирішило, вирішилося в одних дебатах, коли Байден просто спаклюжив себе і свою репутацію, показав свою недієздатність. До речі, Трамп про це й говорив в цьому інтерв'ю, що таке враження, що у Байдена взагалі немає ай к'ю, ну, постійно поч-, його принижує, і, знаєте, навіть після того, як Байден вийшов з гонки, він не зупиняється в своїх приниженнях, але ще додатково до Байдена додав Камалу.
Так само й до неї були приниження. Він е, з- обізвав її так само третьосортною кандидаткою в президенти, і так само, що вона зруйнувала Каліфорнію, і Сан-Франциско, і на її батька так само наїхав.
А.
Ну,
Ну, але свого, свого роду Камала Харріс має шанс, в принципі, війти в історію мега сильно, оскільки вона вже перша віце-президентка за всю історію Сполучених Штатів за більше ніж двісті п'ятдесят років. Скільки там Сполученим Штатам, це було скільки? сорок чотири, сорок шість президентів, а вона перша віце-президентка. І плюс вона має Афри... африканське коріння, ямайське коріння і, в принципі, дуже багато іншого.
Індійське коріння.
Яке? яке?
Яке ви...
Індійське.
Індійське коріння. В неї дуже багато перемішаних, там родослівна, так мовити. І вона, як коли, або якщо війде в овальний кабінет у якості вже голови держави, то це дійсно буде історичний момент.
Ну, цікаво, за кого будуть голосувати українці на цих виборах, якщо хтось не соромиться а відкрити, скажімо, всі карти перед нами.
Ну, цікаво.
Напишіть в коментарях, чи ви за Камелу, чи ви за Трампа. Ну, тому що насправді а, я чув різні думки, скажімо так, в таких кулуарних дискусіях. Хтось наводив аргументи, чому варто за одного кандидата голосувати, хтось наводив аргументи, чому варто за іншого. Але, ну,
Ну, дивіться, є плюси і там, і там. Трамп говорив і в інтерв'ю, і взагалі він постійно говорить, що він а, закінчить цю війну, яка в Україні жорстоко а, швидше, і, ну, вони ж
А ти думаєш, ти думаєш, це можливо зробити так, як він каже, за добу?
знаєте, що мені цікаво?
за добу неможливо, але
Що Трамп настільки егоїстичний, що він думає, він сам один здатен вирішити конфлікт між двома потужними державами.
Ну і, хлопці, потрібно розуміти, що Трамп найперше американець. Ну, давайте так, йому все одно, що твориться в Європі, йому, будемо відвертими, все одно на Україну, йому не все одно тільки на одну людину в цьому всесвіті. Дональду Трампу не все одно тільки на Дональда Трампа. Все. Він може обіцяти будь-що тільки, щоб прийти до влади. А повірте, ну просто ви послідкуйте за ним. Йому абсолютно, абсолютно все, що твориться десь там далеко, ну просто це абсолютно інший світ і абсолютно не зона його інтересів.
Але єдине, що я хоч хотів би тут ще додати в цій дискусії, те, що обидва кандидати є патріотами своєї держави, і це те, що відрізняє нас, Україну і українців, коли ми вибираємо президента, від американців. Що Трамп, що Камала Герріс, вони топлять за свою державу. Просто в них є інші бачення, інші методи.
Ну, це, це і інший історичний розвиток, потрібно розуміти.
Ну так, а в, а в нас одні до Росії, інші до Європи.
А тут, добре, американців тут як розділяти? До Канади і до Мексики?
А ну почекай.
Ну, Америка, Сполучені Штати, вони, в принципі, географічно відділені від інших. На території США є все. Вони повністю автономна держава, повністю автономна. Їм не потрібно нікого іншого. Навпаки, усі хочуть дружити з Америкою. А Україна чисто історично не так. Україна біля триста років була розділена між декількома державами, що впливало на розвиток суспільства в загальному. Україна була об'єднана вперше тільки у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. А зараз у, з дев'яносто першого до, до сучасності тридцять років це, це мізерний історичний період для формування сильної і єдиної нації.
З точки зору історії, абсолютно погоджуюсь з тобою. Дійсно, Америка і ми не до порівняння, тому що у кожного був свій шлях. А вертаючись до інтерв'ю Трампа і Маска, Трамп пообіцяв поставити на захист США найкращий залізний купол у світі, що ще раз доводить, що перш за все це є безпека США, потім все решта. Але зараз, в теперішньому часі, не можна таку е, політику сповідувати, що от ми Самі по собі, а весь світ десь там далеко. Насправді планета, вона невелика, як, як обіцяють нам, як нам розказують космонавти, і все може зруйнуватися в один чудовий момент. На Netflix є чудовий такий серіал, здається, шість чи сім серій, де, власне, розповідається, як людство було знищено п'ять разів, і от зараз шостий раз може бути.
А як називається?
Як називається історія нашої планети? Так і називається, якщо українською, якщо англійською, The History of Our Planet.
Цікаво.
І подивіться обов'язково. Це чисто для розвитку розвитку світосприйняття, для того, щоб ми розуміли, що наскільки все в порівнянні є мізерним. Ну і, друзі, маємо ще один пункт, який би я хотів обговорити, щоб ми з вами тут згадали в цій студії, а він стосується освіти. Трамп має намір ліквідувати Міністерство освіти. Саме такий заголовок написала би жовта преса, але варто дочитати, передавши його повноваження владі штатів. Як вам взагалі ось ця система, коли штати мають більше повноважень, ніж, власне, федеральний уряд?
Ну, це така освітня децентралізація виходить. І, в принципі, це потрібно, знову ж таки, в контексті, тому що от ми зараз можемо тут філософствувати, але ми будемо та це говорити з точки зору українців, а не американців, які мають взагалі зовсім інше світобачення і устрій саме держави. Ну, дуже цікаво, тим більше кожен штат тут має свої окремі закони, кожен штат живе по своїх правилах, і ну, це цікаво, це цікаво, але все одно, я думаю, має бути якась одна загальна ідея, яка має всіх об'єднувати, а всі інші деталі, це дійсно, напевно, цікаво, що кожен штат має можливість самостійно вирішувати якісь питання.
Я пригадую, нещодавно ми були також зачитували для вас новину про те, як в Каліфорнії деякі професори з університетів викладають марксизм і ленінізм, скажімо так, для своїх студентів. Я думаю, Трампа реакція була, власне, частково пов'язана з цим, але, знову ж таки, є великі ризики, що деякі університети, вони будуть а, сповідувати не те, що би хотілося для цілої країни, для цілої нації. Але Америка зручна держава, не подобається жити в Іллінойс, будь ласка, переїжджайте в Мічиган, не подобається в Мічигані, можете їхати в Техас, але все рівно ви залишаєтеся в США. І це те, що, напевно, потрібно нам зробити, нашій, нашій Україні, щоб зробити такі умови, щоб кому не під-, не пасувало жити десь там, скажімо так, в Богородчанах, переїжджали в Чортків, а з Чорткова в Богородчани. <laughs> Друзі, на цій ноті ми йдемо з вами на невеличку музичну паузу, після чого буде блок новин за останню добу. Тому залишайтеся з нами на хвилі дванадцять сорок A M.
Радіо U A Chicago.